Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Ви бачите, великими літерами написано «вірно», «невірно». І це помилка, це калька з російської мови. У цій інструкції треба написати правильно або неправильно. Адже вірний – це той, хто не зраджує, кому можна вірити. Вірним можна бути в коханні. Вірно можна служити батьківщині, тобто бути відданим, не зраджувати. І ні про яку зраду в поштовій інструкції мова не йде. Отже, невірна відповідь, а правильна відповідь. Невірне написання, а правильне написання. Невірна інструкція, а правильна інструкція. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту свого мовлення, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.